Ти маєш навчитися себе дисциплінувати і займатися тими речами, які інколи тобі не дуже подобаються. Але ти розумієш, що вони потрібні, вони потрібні зараз, і це теж робота, яку ніхто за тебе не зробить. Ти маєш робити інколи складні рішення приймати, важкі рішення, щось міняти, когось звільняти, повністю переформатовувати бізнес, інколи навіть закривати. І це теж таке рішення, наприклад, проект, який тобі дуже подобається, а ти стикнувся з непереборною історією, яку неможливо перемогти зараз. Ти маєш прийматися складне рішення. Тому ця от дисципліна, коли в тебе є, наприклад, багато проєктів, ти не можеш займатися тільки ті, які виходять, або ті, з які легко там щось йде. Тобто ти маєш дисципліновано приділяти увагу. Наприклад, я роблю це через борди, коли там інколи ти там маєш збирати, в тебе є графік, там щось з кимось ти зустрічаєшся точно раз в квартал, не менше. Немає жодного бізнесу, де ти там зі всієї команди не зустрічаєшся. Якісь ти приділяєш там кожен тиждень, якісь там кожні 2 тижні, а яким інколи ти кожен день.